Тому, якщо у вас вже трошки працює і не працює, ми з іграшками робимо наступне. Ті іграшки, які у вас є, ви розкидуєте по квартирі в доступі, але забороняєте собаці кожен раз е, брати, гратися з нею, взаємодіяти. Яким чином? Е, штовхати носом, лапою штовхати, е, обсасувати, кусати, тріпати, брати до себе на лежанку, ну, в пасть брати, да? Е, але нюхать можна. Тобто все це забороняєте, а нюхать дозволяєте. Да? Чому ви це робите, ругаєте за те, що вона бере іграшки? Тому що зараз ви навчаєте собаку не гризти, не нервувати, не тріпати, не ганятися, бути спокійною по відношенню до іграшок. Тому що іграшки, я вам казав, це по суті ті ж самі собаки, які вони гризуть іграшки, а потім гризуть собак. Або бігають за іграшки, а потім бігають за собаками. Це ті ж самі тварини, да, по суті. І ви вчите собаку по відношенню до тварин відноситись дуже добре, нейтрально. Тому ругаєте кожен раз, коли вони беруть, хватають, кусають, заодно попрацюєте з забиранням, да? До речі, як забрати у собаки, я вам казав, спочатку ні, облили водичкою, там топнули ножкою, якщо не віддає, забирайте. Ну, чесно вам скажу, дев'яносто п'ять відсотків собак віддадуть, якщо ви з бутилки води плеснете в морду. Віддадуть, повірте, це вода, це шикарний спосіб. Е, але хочете фізично забрати, можете, але це в крайньому випадку. Яким чином? Ви е, нижню щелепу, е, щоки нижньої щелепи заводите між двома оцими щелепами, ниж, нижньою і верхньою, да, і вдавлюєте всередину. Да, отак, заводите і вдавлюєте. Коли ви вдавлюєте, собак чуть-чуть неприємно собаці, да, що ви щоки вдавлюєте між щелепами, а? І потім витрушуєте або забираєте. Але коли ви забрали іграшку, знову кидаєте на підлогу, якщо вона бере знову, знову робите зауваження. І другий ще важливий момент по стратегії. Ви зараз, е, як і раніше, вдома і на вулиці, да, ну, там, де ви це робили, там, де ви кидали іграшки, пулери, м'ячики, все це ви зараз продовжуєте робити, але з умовою зауважень. Тобто ви берете пулер, м'ячик улюблений, кидаєте, собака біжить, а ви за нею біжите, ругаєте її, щоб вона зупинилася, кинула, перестала бігати за іграшками. Тобто ви десять-двадцять разів кидаєте, ругаєте, для того, щоб досягти результату, коли собака бачить іграшку, вона полетіла, і вона далі стоїть і не біжить, дивиться на вас, да, так з вушками опущеними. Оце воно. десять-двадцять разів поругали, все, залиште, через годину, дві, п'ять годин знову покидаєте і поругаєте. Тобто треба кидати е, і ругати, і треба дати їм іграшки в доступі, і теж робити зауваження. Чому? Тому що коли ми все це в доступі даємо і ругаємо, ми вчимо собак, що воно є, але я до, до цього відношусь дуже класно. Розумієте? Нейтрально. І не ганяюсь за іграшками. Бо якщо ви просто не будете кидати і просто заберете іграшки, собака так і залишиться на тому рівні: я люблю ганятися, я люблю хватати, кусати, агресувати. І вона буде шукати альтернативи. Які? Бігати за лістиками, за голубами, ну і так далі. Да, вона так і далі буде бігати за іграшками на вулиці. Ну, за іграшками, іграшки на вулиці, до речі, кидати, да, так само. Кидаєте іграшки на вулиці, ругаєте її, бігаєте.